Елеанор Портер, Полліанна, розділ 25. Гра в очікування. Наступного дня після візиту містера Пентона до садиби Гаррінгтонів міс Полі вирішила приготувати Полліанну до приїзду спеціаліста. «Полліанно, люба», – лагідно почала вона, – «ми з лікарем Вороном хочемо, аби тебе оглянув ще один лікар. Розумієш, він, можливо, порадить нам щось, аби ти швидше одужала». Дівчинка засвітилась від радості. «Лікар Чилтон? Ой, тітонько, я така рада, що він до мене прийде. Мені давно хотілося, щоб прийшов, але я боялася, що ви будете проти, через те, що він вас бачив на терасі того дня. Тому нічого вам не говорила, та я рада, що тепер ви хочете, щоб він прийшов». Обличчя міс Полі зблідло, потім почервоніло і знову зблідло. Та коли вона почала говорити, голос її, як і раніше, звучав весело та спокійно. «Ні, люба моя, я не мала на увазі лікаря Чилтона. Це зовсім інший, дуже відомий лікар із Нью-Йорка. Він займається такими травмами, як у тебе». Полліанна опустила голову і прошепотіла. «Не думаю, що він хоч наполовину знає те, що знає лікар Чилтон. Ні, люба, це дуже добрий спеціаліст. Але ж містера Пентона лікував містер Чилтон, і йому вже набагато краще. Тому, якщо ви не проти, нехай саме він до мене прийде. Мені цього дуже хочеться». Лице міс Полі знову почервоніло. Деякий час вона мовчала, а коли почала говорити, голос її звучав лагідно, однак тепер додалися нотки рішучості й твердості. «Але я проти, Полліанно, дуже проти. Я готова зробити для тебе все, що завгодно, тільки не це. Повір, на те є причини. Мені не хочеться зараз про них говорити, та запевняю, він не знає про твою травму стільки, як лікар із Нью-Йорка, який приїжджає завтра». Дівчинка була непохитною. Жодні вмовляння не допомогли. «Тітонько Полі, якби ви любили лікаря Чилтона...» «Що ти таке кажеш, Полліанно?» Прозвучало різко, тітчині щоки пашіли. «Я кажу, що якби ви любили лікаря Чилтона, то не довелося б посилати за іншим аж до Нью-Йорка», зітхнула та. «Я дуже люблю його». В кімнату зайшла медсестра. Міс Полі похапцем підвелась на ноги. Її прихід став неабияким полегшенням. «Мені шкода, Полліанно», – промовила вона сухо, – «але дозволь цього разу мені вирішувати, що для тебе краще. Все вже домовлено. Лікар приїжджає завтра».
Однак наступного дня його не було. В телеграмі, яка прийшла в останній момент, він сповіщав про невідкладну затримку на невизначений час, пов'язану зі станом здоров'я. Дізнавшись про це, дівчинка знову почала благати тітоньку, аби вона запросила лікаря Чилтона. Мовляв, тепер їй буде легше це зробити в зв'язку з такою неясною ситуацією. Проте тітку годі було вговорити. Вона завжди хитала головою і рішуче казала «ні, Люба», ще більше запевняючи, що ладна для неї зробити будь-що, окрім цього. Дні очікування спливали, мов бистра вода, і, здавалось, тітка справді робила усе, аби потішити свою маленьку небогу, окрім цього. Не можу повірити. Я б ніколи не повірила, якби хтось мені таке колись сказав, торочила одного ранку Ненсі старому Тому. Міс Полі цілими днями крутиться у кімнаті нашого маленького ягнятка. Вона тепер тільки й очікує, аби щось для неї зробити. Ще тиждень тому наша хазяйка ні за що би не дозволила Флаффі і Баффі бігати по кімнатах, а тепер вони бавляться і лежать на ліжку Поліанни. Це тому, що наша дівчинка від цього стає веселішою. А якщо нема іншої роботи, то міс Гаррінгтон рухає тими кристаликами для того, щоб веселка танцювала у кімнаті, як говорить наше дитятко. Вона вже тричі відсилала Тімоті у теплицю Коба за свіжими квітами, попри те, що сама збирає для неї букети у нашому саду. А ще одного разу, коли я зайшла в кімнату, застала нашу господиню на стільчику, вона терпляче сиділа, а медсестра за вказівками міс Поліанни робила їй зачіску. Ви б тільки бачили, як в цей час світилися очі нашого янголяти. Тепер міс Полі сама робить собі зачіску, аби задовольнити цю благословенну дитину. Старий Том засміявся. Ну, мушу сказати, що ці кучері навколо чола їй справді пасують, зауважив він, задумавшись. А вже ж, вела служниця, тепер вона подібна на людину. Майже подібна. Отож бо, урвав чоловік, повільно усміхнувшись. Я ж тобі казав, що вона може бути справжньою красунею, коли захоче. Ненсі знизила плечима. Ну, до красуні їй ще далеко, але вона дуже змінилася. Всі ті стрічки, мереживо навколо шиї. Казав я тобі, кивнув Том. Казав, що вона зовсім не стара.
Ненсі посміхнулася. Еге, містере Том, тепер вона набагато менше схожа на бабусю. А ви згадаєте, що було до приїзду Поліанни? Може, ви все-таки скажете, хто був коханим міс Полі? Ніяк не збагну, уже всіх передумала. Невже? Перепитав він. На його обличчі з'явився дивацький вираз. Від мене ти теж мало дізнаєшся. Містере Том, ну годі вам, скажіть на милість. Улесливо почала вона. Хто ж мені скаже, як не ви? Може, й ніхто. Але одна людина тобі точно нічого не скаже. Крізь посмішку промовив садівник. Раптом його погляд збляк, і він тихо спитав: як сьогодні почувається наша крихітка? Ненсі похитала головою. Її обличчя посерйознішало. Як завше, містере Том, як на мене, то жодних покращень немає. Вона весь час лежить, інколи щось розповідає, навіть намагається посміхатися і радіти заходу сонця чи місячному сяйву, аж душа болить від цього. Знаю, це все гра, відповів старий Том. Нехай Бог благословить її ніжне серденько. Вона розповідала вам про гру? Еге, давно розповідала, чоловік завагався, а потім тремтячими губами додав. Одного дня я бурчав і жалівся, що я такий сутулий і згорблений. Знаєте, що на це відповіла наш янголя? Гадки не маю. Що ж тут можна сказати чи зарадити? А вона знайшла, що сказати. Я можу радіти тому, що мені не треба низько нагинатися, аби полоти бур'ян, бо я ж так уже зігнутий. Ненсі задумливо посміхнулась. Не скажу, що це мене здивувало. Наше дитятко завжди знайде, чому б можна було порадіти. Ми з нею з самого початку гралися в цю гру, тому що вона не мала з ким гратися. Навіть хотіла, аби міс Полі грала. Міс Полі? Старий Том пирснув зі сміху. Ну, бачу, що ви такої ж думки про нашу господиню, кивнула вона. Раптом старий Том споважнів. Я лише подумав, що така гра дуже здивує міс Полі. Ще б пак, підхопила Ненсі. Хоча тепер, може, було б по-іншому. Зараз від неї можна сподіватися чого завгодно, навіть того, що вона сама почне гратися в радість. Невже наша дівчинка так і не розказала їй про гру? Як на мене, то про це вже чули усі в нашому місті. З тих пір, як вона попала в аварію, я скрізь про це тільки й чую, сказав Том. Але вона так і не розповіла про неї міс Полі, вела далі Ненсі. Якось Полліанна зізналась мені, що не може розказати про гру, бо міс Полі не любить згадувати про її тата, а цю гру придумав саме він. Тому Янголятко не може пояснити все як слід, бо прийдеться згадувати містера Віттера.
Зрозуміло, чоловік поволі кивнув головою. Вона ще не може простити тому місіонерові, який забрав у неї міс Дженні. Тоді міс Полі була ще зовсім юною. Вона дуже любила сестру і страшенно сумувала за нею. Це було жахливо, зітхнув старий і відвернувся. Ага, жахливо, глибоко вдихнула Ненсі, повертаючись на кухню. Дні очікування були важкими для всіх. Медсестра намагалася бути веселою, але в очах її була тривога. Лікар все більше нервував, і терплячість з кожним днем покидала його. Міс Полі говорила все менше, її м'яке хвилясте волосся, що спадало на лице, і мереживні комірці не могли приховати того, як вона змарніла. Тільки Полліанна гралася з собачкою, гладила котика, милувалася квітами, ласувала фруктами і холодцем, які їй присилали, а також життєрадісно відповідала на численні послання своїх друзів, які тривожились за її здоров'я. Але й вона худла на очах, коли жваві маленькі ніжки нерухомо та безпорадно лежали під ковдрою. Дівчинка не переставала грати в свою гру і розповідала Ненсі, як радітиме, коли знову піде в школу до місіс Сноу, містера Пентона і буде кататися з містером Чилтоном. Одного вона не могла збагнути, що ці всі радощі були в минулому. Ненсі це добре розуміла і, коли залишалася одна, гірко плакала.